Намасте, друзі, доброго ранку. Я підготувала для вас сьогоднішню практику. Це йога-руханка, яка підходить саме для пробудження. Коли ви тільки прокинулись, у вас немає багато часу для повноцінної практики, але у вас є 10 хвилиночок, які ви можете приділити собі і своєму тілу. Отже, давайте починати. Прикриваємо очі, ступні разом або на ширині тазу. Розправили плечі, долоні дивляться вперед, плечі опущені. І декілька глибоких циклів дихання. Відчуваємо розширення в ребрах з вдихом. І видих. Розширення в грудному відділі, вдих. І видих. Дуже добре. І тепер починаємо кругові рухи плечима. Вдих вперед, вгору, назад, розправили плечі і вниз. Живіт підтягнутий, не прогинаємось в попереку і видих, плечі вниз. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Дуже добре. Руки опущені, з видихом опустили підборіддя вниз до грудного відділу, плечі вниз, спина рівна, спина не округляється. І декілька циклів дихання. Вдих, підборіддя тягнеться до лівого плеча. І видих вниз. Ми наче на півколо малюємо вдих до правого, вниз. Живіт підтягнутий, ще вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, плавно підіймаємося за маківкою вгору. І видих, знову розправили плечі. Угу. Тут вдих, і з видихом ми голову нахиляємо праворуч, ліва долоня, ми її на себе натягуємо і тягнемось вниз. Видих, тобто ліве плече вниз, ліве вухо вгору. Вдих, центр, і видих, міняємо руки місцями. Права рука, праве вухо. Вдих, видих. Відчуваємо, як витягується бічна поверхня. Видих, вдих, видих, обличчя розслаблене, вдих, видих. І ще два, вдих, видих.
І ще раз вдих і видих. Дуже добре. Я тепер до вас повернусь боком. Отже, що ми робимо наступне? З вдихом ми розводимо руки в сторони, розкрились в грудному відділі, лопатки з'єднали. І з видихом округлились в спині. І тепер додаємо до цього руху ногу. Ліва нога, крок назад, вдих, вага лишається в правій нозі. Видих, округлились, коліно до грудного відділу. Вдих, розкрились. І видих. Вдих, лопатки з'єднуємо, живіт не розслабляємо. Видих. І ще три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Стараємось збільшувати амплітуду з кожним наступним разом. Вдих. І видих. Коліно лишаємо біля грудного відділу. З вдихом розводимо руки в сторони, з видихом руки за спиною в замок. І фіксуємо положення. Якщо дуже складно знайти баланс, опустіть ногу, але витягуйте плечі. Угу. І фіксуємо. Тут вдих. І видих. Відпустили ногу і відпустили руки. Глибокий вдих. І видих. Дуже добре. З вдихом ми витягуємось долонями вгору. І з видихом правою рукою беремося за ліве зап'ястя. Великий палець лівої руки в кулак. Тут вдих і з видихом нахилились праворуч. Вдих, знову центр, плечі вниз. Та сама рука, тримаємо. І видих, нахилились праворуч. І ще вдих. Видих, ногами штовхаємо килимок в сторони. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Трошки затримались. Ми в цьому положенні ногами штовхаємо килимок постійно в сторони. Прибираємо прогин в попереку і ліве плече штовхаємо назад, розкриваючись в грудному відділі. Живіт підтягнутий. Дуже добре. Вдих. Повертаємось в центр. І видих, опустили руки. Спокійний вдих. І видих. І тепер повторюємо на іншу сторону. Вдих. Ми розводимо руки в сторони, розкрилися. Видих, округлились. І тепер додаємо праву ногу. Вдих, права нога назад, розкрились. Видих, округлились коліно до грудного відділу. Вдих, розкрились. Вага в лівій нозі лишається. Видих. Шукайте баланс. Вдих. Видих.
І ще три. Вдих. Видих. Відчуваєте, як розкривається грудний відділ лопатки. Два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Коліно лишаємо біля грудного відділу, носочок на себе. З вдихом розводимо руки в сторони і з видихом руки за спиною в замок. І знову, якщо складно, падаєте, краще опустіть ногу, але витягуйте плечі. Прибираємо прогин в попереку, збираємо живіт. І ще три. Два. Тут вдих. І видих, відпустили ноги і руки. Долоні дивляться вперед. Глибокий вдих. І видих. І ще раз вдих. Видих. Дуже добре. Вдих, витягуємось долонями вгору. І видих, руки встановлюємо на талію. Підтягуємо до себе праву ногу. Перепрошую, ліву ногу давайте. Нога зігнута в коліні і круговий рух. Вдих, ліва нога рухається назад, в сторону, вгору і вниз. Корпус залишається рівним. Я корпусом не кручусь в сторону ноги. Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. І відразу в іншу сторону. Розправили плечі, вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Поставили ліву ногу і відразу перетікаємо на праву. Ліва нога опорна, підняли праву. Вдих, права нога назад. В сторону, вгору, <laughs> вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. І в іншу сторону. Вдих вгору, в сторону, назад. Вниз. Обличчя розслабили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Опустили праву ногу. Дуже добре. Ступні ставимо на ширині тазу. Знову ж таки, збираємо живіт, таз мінімально рухається. Робота зараз буде відбуватися саме в верхній частині тіла. З вдихом ми витягуємось долонями вгору. З видихом пальці схрещуємо і провертаємо долоні назовні, плечі вниз. Зібрали живіт. Тут вдих. І з видихом нахиляємось праворуч, вперед, ліворуч. І вдих. Розкрились в грудному відділі.
Видих. Вдих. Видих. Не знаю, чи вам чутно, як у мене тут все хрустить. Вдих. Видих. Дуже добре. Ще раз вдих і міняємо сторони. Видих, інший бік. Це нормально, якщо щось хрустить, це добре, живіт підтягнутий, вдих. Видих. Вдих. Видих. Відчуваємо, як витягується за руками повністю спина. І ще два. Вдих. Видих. Дуже добре. І ще раз вдих. І видих. Вдих, витягнулись долонями вгору. І видих, опустили руки. Долоні дивляться вперед. Зробили спокійний вдих. І видих, плечі допустили вниз. За маківкою витягнулись вгору. Ще раз вдих. І видих. Угу, дуже добре. Ступні знову разом. З видихом ми витягуємось долонями вгору. З видихом лівою рукою беремося за праве зап'ястя. Тут вдих. І з видихом нахилились ліворуч. Вдих, центр. Видих. З кожним наступним разом трошки нижче. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих, плечі вниз. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, витягуємось долонями вгору. І звідси, призгинаючи коліна, нахиляємось вниз. Руки на килимок і ступні ставимо на ширину килимка. Хто без килимка, десь в 1,5 рази ширше, ніж ваш таз. Руками потягніться вперед по килимку. Якщо не дістаєте по килимку, то в повітря, але просто згинайте коліна, якщо не дістаєте. Руками тягнемось вперед. Тут робимо вдих і з видихом згинаємо коліна та штовхаємо назад і опускаємо на лінію колін. Вдих, таз вгору, але ж зберігайте живіт між стегон, можливо, не довирівнюючи ноги до кінця. І видих вниз. Вдих, погляд за ноги округлились в шийному відділі. І видих. І ще два. Вдих. Видих. Дуже добре. І ще раз вдих.
І видих. Добре. Вдих, виштовхнули таз вгору. Ноги поставили трошки вужче і п'яти всередину. Я показую з цього боку, а потім з боку з боку. Пальці ніг дивляться в сторони. Тут вдих, з видихом опустились, зігнули коліна, в ідеалі, щоб п'яти стояли на килимку. Якщо не стоять, нічого страшного. Тут вдих. І з видихом п'яти назовні, щоб вони дивились назад, і нахилились. Коліна можуть бути зігнутими. Вдих, п'яти всередину, зігнули коліна. І видих. І ще три вдих. Розправили плечі, коліна в сторони. Видих. Два, вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Призігнули коліна, живіт між стегон або на стегнах, повністю розслабили верхню частину тіла, трошки потрясли тазом, розслабляючи тіло. Глибокий вдих. І видих через рот. Вдих. Дуже добре. Ступні з'єднуємо. І звідси, призгинаючи коліна, округляючи спині, плавно-плавно підіймаємось.
В кінці розправили плечі, розкрились в грудному відділі. Очі знову прикриті, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих. Дуже добре. З'єднуємо долоні в намасте, вдих. І з видихом дякуємо. Намасте. Дякую вам, гарного вам дня, гарного вам ранку. І дякую, що провели цей ранок зі мною.